Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема уроку – письмове ділення і задачі на спільну роботу. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці. Відкрийте підручник на сторіночці двадцять дев'ять. Усна лічба. Закиньте м'яч у кільце. У якому кільці правильно відповідь до виразу? Це м'яч у кільце, де шістдесят два поділити на дев'ять. У відповіді шість, в остачі вісім. Пригадайте, як правильно перевірити ділення з остачею. В наступному, у яке кільце? сімдесят три поділити на дев'ять, вісім і в остачі один відповідь. В наступному, у кільце шістдесят чотири поділити на вісім, де відповідь буде вісім. У яке кільце? Визначте. У кільце зліва п'ятдесят три поділити на шість, де у відповіді буде вісім і в остачі п'ять. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці за допомогою цифр чотири, п'ять, один запишіть різні трицифрові числа. Перевірте, і ви записали такі трицифрові числа. Завдання сто шістдесят шість. Визначте, скільки в кожному числі всього сотень, усього десятків і усього одиниць. Пригадайте, щоб визначити, скільки всього сотень, так як у сотнях у записі два нулі, то ми закриваємо дві останні справа цифри. Щоб визначити, скільки усього десятків, так як в десятках у записі один нуль, то ми справа закриваємо одну цифру, і це буде кількість десятків. І усього одиниць ми число називаємо усе цілком. Отже, в числі триста вісімдесят чотири усього три сотні, тридцять вісім десятків і триста вісімдесят чотири одиниці. У числі сто вісімдесят всього одна сотня, усього вісімнадцять десятків і усього сто вісімдесят одиниць. В числі чотириста сім всього одна чотири сотні, усього сорок десятків і усього чотириста сім одиниць. В наступних числах визначте самостійно.
Молодці! У завданні сто п'ятдесят шість обчисліть усно тридцять два поділити на два. Ми число тридцять два розкладаємо на двадцять і дванадцять. двадцять поділити на два – це буде десять, дванадцять поділити на два – це буде шість. Додаємо, і це буде шістнадцять. Тепер триста двадцять ділимо на два. Тобто цей вираз схожий з попереднім, але у нас триста двадцять ще є нуль. У відповіді буде сто шістдесят. шістдесят чотири поділити на чотири. Ми шістдесят чотири розкладаємо на зручні доданки сорок і двадцять чотири. сорок ділимо на чотири буде десять, двадцять чотири поділити на чотири – шість, додаємо до десяти шість, у відповіді буде шістнадцять. Тепер шістсот сорок поділити на чотири, це буде сто шістдесят. п'ятдесят поділити на два ми розкладаємо на сорок і десять. сорок поділити на два це буде двадцять, десять поділити на два – п'ять, до двадцяти додаємо п'ять, буде двадцять п'ять. п'ятсот поділити на два – двісті п'ятдесят. тридцять шість поділити на два, на три буде дванадцять. І триста шістдесят поділити на три – сто двадцять. Якщо ділення важко виконати усно, то його виконують письмово. Розглянемо на прикладі сімдесят вісім поділити на три. Міркуємо так. Спочатку визначаємо кількість цифр у частці. Отже, знаходимо, що перше неповне ділене – це буде сім, бо сім більше, ніж три. Тому в частці буде дві цифри. Тепер сім ділимо на три. До семи ділиться шість на три, це буде два. Множимо два на три, буде шість і віднімаємо від семи. Залишився один десяток. Зносимо вісім одиниць і друге неповне ділене вісімнадцять. Ділимо на три, це буде рівно шість. Отже, віднімаємо від вісімнадцяти і залишається нуль. Відповідь двадцять шість. Закріпимо це у виразах сто п'ятдесят вісім. Виконайте ділення письмово. дев'яносто два поділити на чотири. Спочатку визначаємо перше неповне ділене. Це буде дев'ять десятків, бо воно більше, ніж чотири. Отже, в частці буде дві цифри. Ділимо дев'ять на чотири. До дев'яти це ділиться число вісім. Буде в частці два. Віднімаємо ці вісім від дев'яти, залишається один десяток.
Зносимо дві одиниці, друге неповне ділене дванадцять. Ділимо на чотири, це буде рівно три. Отже, віднімаємо від дванадцяти і залишається нуль. Наступний вираз сімдесят два поділити на три. Знову визначаємо перше неповне ділене, це сім, бо воно більше, ніж три. сім поділити на три, це буде два. два помножити на три – шість. Віднімаємо від семи, залишається один десяток. Зносимо дві одиниці. дванадцять ділимо на три, це буде чотири. Віднімаємо від дванадцяти, залишається нуль. В наступному виразі вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Перше неповне ділене вісім, отже в частці буде дві цифри. вісім ділимо на п'ять. До восьми це ділиться число п'ять. Ділимо на п'ять, в частці буде один. Віднімаємо ці п'ять від восьми, залишається три десятки. Зносимо п'ять одиниць. тридцять п'ять поділити на п'ять буде рівно сім. Віднімаємо від тридцяти п'яти і буде нуль. Наступні вирази обчисліть самостійно. Перевіримо, дев'яносто шість поділити на вісім. Це буде дванадцять. І дев'яносто чотири поділити на два. Це буде сорок сім. Виконаємо вирази сто п'ятдесят дев'ять. Від числа чотириста п'ятдесят три відняти частку чисел вісімдесят шість і два. Спочатку обчислюємо ділення. Якщо усно важко, виконаємо письмово. вісімдесят шість поділити на два. Перше неповне ділене – це вісім десятків, отже в частці буде дві цифри. вісім ділимо на два буде рівно чотири. Віднімаємо від восьми. Не залишається, отже, зносимо тоді шість одиниць і ділимо на два буде три. Віднімаємо від шести, залишається нуль. Тепер від числа чотириста п'ятдесят три відняти сорок три, це буде чотириста десять. В наступному виразі різницю чисел дев'ятсот двадцять і вісімсот тридцять дев'ять поділити на три. Спочатку визначаємо дію у дужках, віднімаємо, відніміть, будь ласка, самостійно, це буде, перевірте, вісімдесят один. Тепер вісімдесят один поділіть на три. Це буде двадцять сім. В наступному виразі множення і ділення виконуємо по порядку. Обчисліть цей вираз самостійно і запишіть відповідь. Якщо вам буде важко, обчислюйте письмово в стовпчик. Рівняння сто шістдесят. В першому рівнянні невідомий дільник, позначений буквою Х. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно шістдесят дев'ять поділити на три. Якщо важко, поруч виконайте ділення стовпчиком. Перевірте, це буде двадцять три. Виконаємо перевірку у рівнянні шістдесят дев'ять поділити на двадцять три, дійсно буде три. У другому рівнянні невідоме ділене, позначене буквою А. Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку чотирнадцять помножити на дільник сім. І це буде дев'яносто вісім. дев'яносто вісім поділити на сім буде чотирнадцять. Отже, рівняння ми розв'язали правильно. В третьому рівнянні невідомий перший множник. Невід-, невідомий множник, позначений буквою С, ми знайдемо дію ділення шістдесят вісім поділити на чотири. Можна усно, якщо розкласти на зручні доданки, а якщо важко вам, виконайте письмово стовпчиком. Це буде сімнадцять. сімнадцять множимо на чотири, дійсно буде шістдесят вісім. Розв'яжемо задачу сто шістдесят один. Перша пакувальна машина за одну годину запаковує двісті тридцять п'ять пакетів крупів, а друга удвічі більше. Скільки пакетів крупів запакують за одну годину ці дві машини, якщо будуть працювати разом? Отже, це задача, якщо в питанні запитується, якщо будуть працювати разом на спільну роботу. Щоб відповісти на питання задачі, нам спочатку потрібно дізнатися, а скільки ж запаковує друга машина. Якщо удвічі більше, це означає у два рази більше, нам потрібно двісті тридцять п'ять помножити на два. Внизу виконайте множення стовпчиком. Це буде чотириста сімдесят пакетів пакує друга машина. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, а скільки ж вони запакують, якщо будуть працювати разом. Нам потрібно до двохсот тридцяти п'яти пакетів першої машини додати чотириста сімдесят, і це буде сімсот п'ять пакетів за одну годину вони разом запакують.
Розв'яжемо задачу сто шістдесят два. Перша бригада робітників виготовляє вісімдесят кілограмів вареників за чотири години, а друга за п'ять годин. Отже, ті самі кількість вареників вісімдесят кілограмів, але за п'ять годин. Яка бригада виготовляє більше вареників за одну годину і на скільки кілограмів більше? Отже, в задачі розповідається про вареники, які виготовляли дві бригади. Що відомо? Що перша бригада виготовляє вісімдесят вареників кілограмів за чотири години. Отже, нам потрібно дізнатися, а скільки за одну годину. Ми дізнаємося дію ділення. Ми вісімдесят поділимо на чотири, це буде двадцять кілограмів виготовляє перша бригада за одну годину. Тепер нам потрібно дізнатися, скільки ж виготовляє кілограмів вареників за одну годину друга бригада. Якщо вісімдесят кілограмів за п'ять годин, то ми вісімдесят поділимо на п'ять. Ми вісімдесят розкладемо на п'ятдесят і тридцять. п'ятдесят ділимо на п'ять буде десять, тридцять поділити на п'ять – шість, додаємо до десяти шість, буде шістнадцять кілограмів, виготовляє за одну годину друга бригада. Яка ж бригада виготовляє більше вареників? Виготовляє перша бригада. На скільки кілограмів більше? Щоб порівняти, наскільки більше або наскільки менше, нам потрібно відняти. Отже, ми від двадцяти віднімемо шістнадцять, і це буде на чотири кілограми вареників більше виготовляє перша бригада. У домашньому завданні в виразах сто шістдесят три виконайте ділення письмово і розв'яжіть задачу на спільну роботу. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!